Сьогодні я хочу затронути таку тему про енергетичні прив'язки між людьми. Я впевнена, що 99% людей на цій планеті з цим стикались, ну тому що на це легко можна попасти. Чому я про це говорю? Тому що я практикуючий регресолог, і частенько на сеансах регресії ми з клієнтами саме ці прив'язки розриваємо. Так от, якщо у вас є якийсь колишній, якого ви не можете відпустити, або людина, з якою ви вже давно не спілкуєтесь, але думками ви ще досі поруч з цією людиною, у вас постійно в голові спогади спільні про цю людину, а ви відчуваєте, що вас тягне до людини, або, наприклад, при спілкуванні з нею ви відчуваєте, що у вас ніби забирають енергію, і при цьому у вас немає всередині ніяких відчуттів і почуттів до цієї людини. Так от, це не про магію, не про привороти, хоча привороти можуть бути, але то трішки інша тема, не про прокльони. Це саме про те признак того, що між вами є енергетична прив'язка і частинка вашої енергії є в чужому полі цієї людини. Це свого роду канальчик, який є між двома людьми, і через цей канал ви цій людині зливаєте свою енергію. Ось.